Апеляційну скаргу комунального некомерційного підприємства «Міська дитяча клінічна лікарня номер 6 Дніпровської міської ради» залишити без задоволення.
Компенсувати матеріальну та моральну шкоду для матері померлої дитини. Такий вирок виніс апеляційний суд Дніпра у справі Ксенії Волошиної. Жінка запевняє, 8 років тому її півторарічний син Микита помер через недбалість лікарів. Згадує, в лютому 2016 року помітила в Микити підвищену температуру. Однак вирішила, що це через прорізування зубів. Легше хлопчику не ставало, додає Ксенія, тож викликала швидку. Каже, в лікарні Микиту обстежили, зокрема зробили рентген та поставили діагноз ГРВІ.
Дитині ставало все гірше, гірше і гірше, якби кожного дня. У дитини постійно була температура, яка не падала взагалі. Вона могла там впасти там на час, і вона знову піднімалась, дитина просто горіла і задихалась від кашлю. Вони мені постійно казали, ну так проходить вірус.
На зауваження про погіршення стану дитини медики не реагували, каже Ксенія. Зазначає, на четвертий день наполягала на переведенні сина до іншої лікарні. Там, каже жінка, у дитини зупинилося дихання.
В реанімацію забрали, нас туди не пускали. І ми телефонували, якби дізнавалися, як син, сказали, зробили рентген сину, була пневмонія. На ранок зателефонували вже о 7 ранку, мені повідомили, що сина вже немає, що він помер.
Ксенія подала заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо недбалості лікарів. На думку жінки, в смерті її сина винні дві педіатрині, які звільнилися за рік після того, як хлопчик помер. Експертизи ж тривали до 2019-го. Потім ще декілька років судових засідань. Однак суд не встановив вину у зв'язку з закінченням строку відповідальності та закрив справу.
Дозволив мені подати позовну заяву на компенсацію якби моральної та матеріальної шкоди, бо в мене дуже багато витрат було пов'язано з адвокатами, захисниками. Ми зробили, якби перенаправили це все, щоб лікарня відповідала.
Адвокат Ксенії Вадим Кравцов каже, допомагає матері померлого хлопця з початку 2023-го. Зазначає, лікарня затягувала судовий процес.
Виникли складнощі щодо першого отримання ними нашої позовної заяви, бо вони фактично її отримали, проте не реагували, в зв'язку з чим у нас було перенесення судового засідання. Потім вже вони надали не в порядку процесу документи з порушенням строків.
На останнє засідання апеляційного суду представники лікарні не з'явилися. Була лише представниця міськради. Спілкуватися з пресою жінка відмовилася.
То ви відмовляєтеся нам зараз що-небудь коментувати, так?
Ну так, я ж надала вже.
За коментарями ми звернулися до 6-ї дитячої лікарні Дніпра. Спілкуватися із Суспільним керівники закладу відмовились. Відповідь надіслали в листі.
Лікарня, згідно вимог чинного законодавства, зобов'язана вживати заходи щодо ефективного та раціонального використання державних коштів. Лікарня лише прагне відстояти свою позицію саме як юридична особа та не має жодної передвзятості до позивачки. Адміністрація щиро співчуває Ксенії, але особисті почуття не можуть лягати в основу захисту лікарні всупереч законодавству та верховенства права.
Суспільне направило інформаційний запит і до Міністерства охорони здоров'я, аби дізнатися, чи позбавили ліцензій на медичну практику лікарок, яких обвинувачували в причетності до смерті дитини. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.